Викладач з вокалу – це фахівець, який надає професійну підтримку і навчання вокалістам. Він допомагає вокалістам розвивати голосові навички, поліпшувати техніку співу, контролювати дихання, вдосконалювати інтонацію та виразність. Наша гостя – професійна вокалістка, магістр музичного мистецтва, член Музичної спілки України Альона Нагорна. Альона, ідіть до мене, радий вас бачити. Ви сьогодні неймовірно виглядаєте.
Дякую.
А під час спілкування з вами поза камерами, взагалі я отримав неймовірну кількість гарного настрою. Вам за це дуже вдячний.
Дякую.
Є в нас в планах дещо поспілкуватися про вас, про ваш талант, про ваші цікаві техніки викладання. Але перед цим давайте про вас невеличке прев'ю ми подивимось. Давайте. Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Альона Нагорна – викладачка естрадного вокалу, співачка, авторка пісень. З дитинства займалась музикою, мріяла стати відомою співачкою, але мала труднощі в порозумінні з друзями і викладачами. Попри все, ішла до своєї мети впевнено і рішуче. Обрати музику справою свого життя, а саме напрям естрадний спів, було самостійним рішенням. Зараз співачка і викладачка вокалу каже, ні про що не шкодує. Маю свій метод навчання, який мене вирізняє серед інших.
Слухайте, ну так багато у вас відосів. Я так розумію, що ви доволі часто співпрацюєте з нашим телеканалом, так?
Так, а вже ж. Рудана мене полюбляє, я її також.
Родана...
<laughs>
Слухайте, але ви сьогодні в цій студії вперше.
Так.
Чому так? Чому так?
А не знаю, не запрошували раніше.
Я намагатимусь вас запрошувати частіше. Я ще з вами жодної хвилини не поспілкувався в рамках інтерв'ю повноцінного, але мені вже подобається те, що відбувається в цій студії. Слухайте, ну давайте про музику, давайте про вас, адже все починається з музики для музикантів, все починається з культури для українців. А як у вас відбулося знайомство з музикою?
Знайомство з музикою відбулось з дитинства. Насамперед, я хочу зазначити, що я вже в п'ять років «Титанік» співала в оригіналі мовою оригіналу на своїй мові.
В оригіналі?
Ось, тож я вже знала, яка пісня, от по програшу вже знала, яка пісня це від, транслюється. І, ну, Я потім пішла до хору, а вже, ну, а вже ж до хору, е, до шкільного, але мені зазвичай всі говорили, що я дуже виділяюсь. Ось. Тому мені ніхто не мог підсказати, що хор це якби, ну, тому що хор, я виділяюсь, іди в сольне плавання. Мені це ніхто такого не говорив. І вже потім, коли вже в підлітковому е, віці, я пішла до студії, до одної, до другої, до третьої, до четвертої, і потім я зрозуміла, що сольне плавання – це моє. Е, а щодо викладання, то просто у мене з дитинства такі, наче здібності, я, я вже говорила раніше, що я садила свої іграшки або друзів мого молодшого брата. <laughs> Я їх чомусь вчила постійно, там, я не знаю, чому трава зелена і таке інше. Тобто в мене це було, але я не е, розуміла тоді, що це буде напрям музики. Просто мені подобались дві напрями. Ось, і отак.
Музичний інструмент якийсь був у вашому житті?
Так, фортепіано постійно було в житті моєму. Я ще не ходила в музичну, не ходила в музичну школу і вже вміла підбирати однією рукою, но в мене це було просто з маличку.
Ви зараз, як я казав на початку, магістр музичного мистецтва. Де ви здобули таку освіту?
Я здобула цю освіту в Києві, в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Там я закінчила і бакалавра, і магістра, і отримала там свою другу спеціальність менеджер соціокультурної діяльності. Да, я, у мене два дипломи. <laughs> Ось, да.
<laughs> Рівно на два більше, ніж у мене. Та ні, я шуткую. <laughs> Нормально. Я також менеджер, але менеджмент організації, у мене вища економічна освіта.
Ні-ні. Ось, а у мене трошки ширше такий напрям соціокультурної діяльності, і це мені дуже допомагає взагалі-то я такий організатор по життю. Ось, і це мені допомагає зараз м- створювати якісь концерти, щось придумувати, щось творити. Ну, так і живемо.
Зараз в рамках повноцінного вторгнення Росії в Україну, чи є натхнення створювати ті самі концерти, реалізовувати певні проекти і так далі?
Чесно кажучи, бачу в цьому сенс. Хоча, можливо, це не дуже зрозуміло для інш... для деяких людей, але я вважаю, що е, Музика, спів, пісня – це дуже крутий фронт. І це надихає і наших військових, і дітей військових, щоб вони захищали, щоб вони постійно тримали себе в руках, як то кажуть. Я вважаю, що піснею, словом можна взагалі вбити. Ось. Я вважаю, що потрібно багато уваги приділяти небезпеці. Якщо тривога, потрібно концерти якось припиняти, і, але продовжувати концерти потрібно. І діяльність музичну, співочу, креативну потрібно.
Е, знову ж таки, давайте... Я б з вами спілкувався би виключно на теми якісь приємні, там, про музику, про ваші пісні, але все-таки з початку вторгнення ваші музичні погляди і на музику, і на виконання, і, можливо, на ваш особистий репертуар. Я не кажу там про пісні з ер еф, ну, типа, то все понятно, що все вже пішло від нас. Ви, можливо, там дещо змінили свій світогляд щодо підбору репертуару.
Знаєте, трошки важко пере... перейти. Для мене особисто трошки важко, тому що я постійно слухала різноманітну музику, і в тому числі і цю музику. Ось. Але е, на мене це, ну, так скажу, майже не вплинуло. Е, тому що я м, від себе намагаюсь відпустити, від себе відпустити оці думки про війну, про, ну, в піснях саме, про війну, про смерті, про дитячі смерті і таке інше. Я намагаюся написати щось, те, що надихало б. Ось, я не знаю, можливо, це комусь не, якби не зрозуміло, але я думаю, що зараз і так на нашому ринку багато пісень, які про війну, про це все, що я казала раніше. А от, а ось таких пісень, щоб надихали, таких зараз поки що дуже мало.
Ми про ваші особисті написані вами авторські композиції обов'язково поспілкуємось. Ну а зараз давайте так більш до чогось нейтрального, жанри пісень, які вам подобається співати. Адже знаєте, коли я бачу там магістр музичного мистецтва, то там, ну мені здається, там співають якісь виключно класичні твори, щось таке.
Mm.
А що ви? Ну розповідайте. Ну, розповідайте.
Я люблю співати все западне дуже. Я люблю Лорін Тату, я зараз займаюся.
з цим питанням, щоб...
Я, до речі, бачив.
Да.
А ну давайте питання про ці композиції. Там чи є плагіат, чи ні?
А це вже провокація.
Ні, ну мені, ну слухайте, ну я також дивився Євробачення, я там вболівав за творчих. Мені подобалась композиція Лорін, поки я її не почув від початку до кінця. І я навіть ще до того, як всі ці історії розпочалися, я там не знав про Міку Ньютон, але мені на початку все. Це Абба, Winner Takes It All. Все. Вже потім я такий, ну, типа, що за двіж? А мені цікава ваша думка.
Моя думка, багато пісень переплітаються одна між, між іншою. Це просто плагіат на плагіаті. Ну, розумієте, якщо зараз брати суто Лорін, якби, ну, взагалі, куди не подивись, тоніка, субдомінанта, домінанта це ніхто не скасовував.
Ну, сучасно.
І оці всі обороти, вони, ні, вони всі діють. І якби, ну, значить, всі якби копіюють е, один іншого. Але коли я дивилася, я дивилася не прямий ефір, а потім запису, а, і е, ну, якось, знаєте, я не знала, хто е, переможець, але я знала, що вона. Ну просто, я не знаю чого. А, як на мене, образ підібраний прикольно, дуже, ну, прикольно. Ну, воно якось, ну, не так, як всі. Це по-перше. По-друге, ну, музика, ну, ну, дуже складна. <laughs> Я просто, я вчила.
Ну, ви співаєте, ви співаєте цю композицію особисто для себе, чи ви готуєтесь для певного виступу?
Для себе. Ні. Ні, я суто для себе. Е, мене надихнула ця музика. Е, плагіат чи не плагіат, я не буду вже говорити. <laughs> Просто, просто надихнула мене ця пісня.
Все, не буду ставити таких питань.
І взагалі-то трансові оці звуки, вони мене вводять в транс. Я дуже полюбляю, я вже своєму аранжувальнику казала, щоб він мені щось таке зробив. Але, мабуть, він чекає, щоб і тексти були такі, щоб можна було їх ввести в транс.
Угу. Ну, транс – це як напрямок музики.
Так.
Melodic, транс.
Популярної музики, так, популярної музики.
Угу. Ну, да, ну просто щоб ми, ви знаєте, там музика ввела в транс, а там, ну, це інший транс, це не той, що це, це, ну, тема діджеїв.
Да-да-да-да-да. Це музичний транс, я.
Діджеї знають, що таке транс, тому що в мене, ну, я розповім, я ж там також працюю з діджеєм, він там грає різну музику, і він мені в певний момент там каже, все, Міша, ну, типу, війна, я нічого не хочу грати, хочу грати тільки там транс і хаус. Я кажу, ти що, а хто мені буде там треки зводити? Каже, ну, типу, ну, все-таки я його умовив, тому що, бачите, як і ви, і він, він приїжджає на цей напрямок музичності.
Ну, подобається мені, подобається дуже.
Ну, транс та магістр, знову ж таки, він мені, ну,
Ну, магістр – це моя освіта, це мої, м- це мій мозок. Це те, що я вчила, те, що я знаю, але душу ніхто не відміняв, не скасовував. Душа моя в музиці, в сучасній музиці. Це не обов'язково повинна бути якась клас, класична музика, опера там і таке інше. Взагалі-то я завжди, коли якісь класичні моменти в моєму житті, ну так скажу, я себе налаштовую на те, щоб якось це поєднати. Я не уповаюсь в академічній класичній музиці. Я естрадник.
М, ну, слухайте, а ну давайте знову. Ви естрадниця. А, м, вам більше зараз на етапі сьогодення, в цю мить, е, подобається більше бути на сцені чи подобається більше викладати?
Ну, це питання дуже таке непросте.
Ну, так у нас канал непростих запитань.
Та я, я зрозуміла вже.
Це проект.
Ні, ну, ну як сказати. На сьогодення, от цього сьогодення, я знаю, що а, викладання – це те, що в мене дуже виходить. Тому що, м- як мені сказали одного разу, у мене є чуйка. <laughs>
Це
У тебе є чуйка. Так, в мене є така чуйка. Знаєте, це коли е, от лікар, лікар, е, хірург, він може просто на тебе подивитися і визначити, що є якийсь абсцес. Просто без УЗІ. Таке буває. І в моєму житті таке було. І знаєте, у мене, мабуть, таке от щось таке є. Ем, я трошки відчуваю це на якомусь рівні. Я не можу це довести, на якому рівні. Але плюс знання, плюс а, мій шлях, який я, бекграунд, так, це все вкупі дає те, що дає.
бекграунд. Чуйка — це щодо чого стосується? Що ви там можете побачити, почути, чи є потенціал у того чи іншого виконавця? В чому воно заключається?
Потенціал, так, але потенціал – це така тема, дуже, дуже слизька. Тому що є такі, були такі у мене в практиці ребята, які співали, співали на початку дуже не дуже, а потім вони просто розквітали так, що тримай мене. Ось, і такі, і вони є, вони діючі, вони зараз співають. А всі інші говорили їм, що ну таке собі, можна не займатися далі. Та ну що далеко, далеко ходить, мені це говорили, коли я пішла в одну студію, тут вже, ну в такому віці, і мені сказали, ні, їй краще в музколедж не, не вступати, хай лучше йде на юриста. <laughs> Таке так, також було, я вже багато про це каза-, говорила, мою історію.
Багато кому? Кому?
Рудані.
А, ну і вперше в цій студії.
До речі, до речі, до речі, в студії вперше, але раніше я говорила про те, що було таке на моєму шляху, в моєму житті.
Ні, зачекайте. Ага.
А, але ж зараз, ну, зараз я не можу, звісно, говорити, хто це казав. А, всі її дуже <laughs> знають. Ось.
Ну окей.
Але, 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 я, я сподіваюся, що колись настане той час, коли а, буде, я, я скажу. Але, да, ось, ви, да, ви, <laughs> ви мене запитували щодо що, ем, що для мене краще викладати чи співати.
Заплануємо наступний ефір. Угу.
Е, є якийсь е, етап. Зараз, ем, зараз етап такий, що я хочу поєднувати в те, що а, у мене живе в моє, моєї душі. Раніше е, була, був такий колектив «Душка», який я створила. Е, на базі музичного коледжу, звісно. А, це були дівчата, е, це були дівчата, які дійсно душка. Це душа моя. Я туди вклад, е, вкладувала все, що я знаю, що я відчуваю, всі мої ночі, всі мої дні. Знаєте, от просинаєшся, і я вже бачила все. Починаючи з костюму, закінчуючи, яка там повинна бути форма в музиці. Але коли дівчата випустилися, у мене сталося таке опустошення. І я почала вже себе е, як продвигати, е, просувати так себе.
Просувати.
І почала себе просувати, тому що вже потрібно якось свої як емоції кудись вливати. Ось, але я вже знаю на сьогодні, що душка буде відродження.
І я
І тут, да, з вересня місяця е, мені дозволила адміністрація коледжу, щоб я е, запросила наш колектив, ті, хто зараз тут, в Кривбасі, і ми будемо пушку робити.
Слухайте.
<laughs>
Ой, буде пушка від душки.
Да.
А давайте нам кажуть, нам кажуть просто, що у нас там дві хвилини залишилося. А, я так багато вам поставив запитань. Я взагалі хотів би, щоб ви щось заспівали. Я не знаю зараз, ну, чи буде це потрібно. Не знаю. Ну, я, я просто постійно, знаєте, якось намагався в рамках тих чи інших інтерв'ю підійти до співу. А зараз ми спілкувалися, і мені кажуть, що дві хвилини. Я розумію, що мене там ще, що мене ще там питань ще хвилина сорок.
Таке буває.
Ось. Тому, може, ви щось ви заспіваєте акапельно, так без цієї підготовки, тому що потім можуть порізати, і ми взагалі нічого потрапимо до ефіру.
Ну, да, вчора же ж мені Скинули вже пісню, я вже можу її якби вже анонсувати.
Ну, давайте. Це пісня, нова авторська пісня.
Це моя авторська. Так. Е, яку, яку я хочу також, щоб послухали на радіо, і, можливо, їм підійде, і вони також її візьмуть.
Що значить, можливо, підійде. Це ще потрібно, щоб радіо підійшло під вашу пісню.
Ну, да, ну ладно, добре.
Ні, ну я просто знаю, я там працював цілий рік, тому я, я знаю цю історію.
Добре. <clears throat>
Давайте.
Не чіпай мою душу, не ламай, я не дам те, що хочеш, запитай, що такого я зробив, у чому справа? І так кожен раз, повір вже, не цікаво мені. І тут жара. Тут барабани пішли.
Ні, ну ви заспівали. Просто, знаєте, коли ми кажемо про те, що людина пише, людина виконує, і потім людина просто приходить на диван і щось там розповідає, але нічого не виконує під, це, що, під, ця, під час цього, то мені здається, що це не дуже правильний ефір, але ви заспівали, пісня має назву.
Не цікаво.
І коли буде реліз?
Е,
Ну, ви вчора її отримали, коли потрібно трошки часу.
і трошки часу потрібно. Трошки часу, так.
Ну, окей.
Ну, буде.
Я впевнений, що це буде хіт. Якщо що, мене відмічайте в сторісах, я буду ділитися. Мені це подобається. Йдіть до мене.
Дякую.
Я радий, що нарешті відбулося наше інтерв'ю в рамках дивану Культфронту. Давайте з вами домовимось з тими людьми, з ким мені подобається інтерв'ю.
Дякую.
У нас є дуже проста домовленість, що коли Україна переможе, я маю надію на те, що це буде дуже скоро, ми з вами знову побачимось на цьому дивані і вже про музику, але в дещо іншому контексті, в контексті приємному, можливо, там ще будуть якісь пісні.
Добре.
Ми з вами поспілкуємось, так?
Добре, добре, так, звичайно.
Нормально? Нормально? Скажу вам традиційне для дивану.
Ду-ду-ду-ду.
Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Бувайте!
<laughs>